Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні дуже холодно, дуже-дуже холодно, тому хочеться чогось такого, щоб зігріло і тіло, і душу. Для нас, наприклад, це коржі. Скажу вам, що коржі бувають різними. І в нашій місцевості дуже багато буває так, що мені пишуть, що це не коржі, а паляниці. Ні, в нашій місцевості паляниці зовсім інші. Паляниці – це круглий хліб, дріжджовий хліб, який випікався в печі або в духовці, круглий, з такими форми, такі з зубчиками хвилястими. Така висока, то була паляниця. Коржі – це на кислому молоці коржі. Які були коржі на, не на заквасці, навіть на заквасці, на таких дріжджах домашніх або на звичайних дріжджах, випікалося у печі, називалися перепічки. Перепічки чому? Тому що вже коли все перепекли, і піч була ще гаряча, але вже недостатньо для того, щоб випікати хліб. Тоді туди ставили ці перепічки. Вони були замішані на дріжджовому тісті, розкачані як коржі, і випікалися в печі. То були перепічки. Паляниця – це круглий хліб, а коржі – це саме на кислому молоці, смажені на сковорідці. Оце в нашій місцевості називаються коржі. Тому у нас сьогодні з вами коржі. Коржі будуть на кислому молоці, але коржі не прості, а коржі витяжні. Або ще бабуня називала їх лахматі. Я вам потім розповім, чому саме лахматі. Що потрібно саме для цих коржів? У мене тут є чотириста мілілітрів. Тут кисле молоко, із кислого магазинне молоко, але воно таке цікаве, щоб вам показати. Воно більше як сироватка, але тут є і ось такі шматочки ніби сиру. Це саме справжнє таке кисле молоко. Що потрібно мені зробити? Вилити це кисле молоко сюди, в окрему мисочку. І хто зі мною, той знає, що я відразу ж додаю не в борошно, а саме в кисле молоко або в кефір додаю соду. І якщо хто перший раз на моєму каналі і не знає, то я, чому я це роблю? Коли додаємо в кисле молоко або кефір, додаємо соду, розмішуємо і залишаємо на декілька хвилиночок. Сода гаситься. Потім наші коржі, чи то пиріжечки, чи що ми не готували, у них немає і аромату соди немає, і немає запаху соди. Ось так. Оце перше, що я зробила, і залишаємо декілька хвилин. Зробилося, от піниться воно так. Оце саме так нам і потрібно. Потрібно кисле молоко.
або кефір, потрібна звичайнісінька сода, потрібна буде столова ложка цукру і чайна ложка солі. Тісто я буду робити нейтральне, і потрібно буде борошно, звичайно. Борошна я приготувала кілограм, але будемо дивитися, скільки воно візьме. Нам потрібно, щоб тісто було густеньке, але не, не забите, щоб воно так ніби трішечки бралося до рук. І потрібно буде вершкове масло обов'язково. І я використаю в одному із таких коржів трішечки сиру, тому що я дуже-дуже полюбляю це. Потрібно буде ще додати одну столову ложку олійки. Для чого додається олійка? Хтось скаже, що вершкове масло і олія. Коли ми в тісто, чи то в пиріжечки, чи в оладі, чи в млинці, в коржі додаємо олію, потім, коли ми їх смажимо, вони менше беруть олії із сковорідки, менше пропитуються олією. Ось так воно взялося піною. Звичайно, як на кефірі, на однорідному, воно трішечки по-другому. Але якщо у вас немає, а є одна сироватка або кисле молоко, головне, щоб воно було не гірке і не старе. Все, в нас тут вступило в реакцію, вже запаха немає. Додаємо сюди столову ложку без гірки, додаємо цукру, додаємо чайну ложку з гіркою, додаємо солі, гарно розмішуємо. Яйце додавати не потрібно. І додаємо одну столову ложку чи півтори, отак, більше не потрібно. Олійки. Замішуємо тістечко. Частинами вводимо борошно. Воно потрібно бути м'якеньке. Ось бачите, воно до рук уже не береться, але воно дуже-дуже м'якесеньке, таке на грані липкості, як я завжди кажу. Ось в такому стані ми і залишаємо. І накриваємо тістечко. Нам потрібно залишити його мінімум на півгодинки, щоб вступило в реакцію, щоб клейковина розбухла в борошні. Залишаємо на півгодинки. Тістечко відпочило. Беремо сковорідку обов'язково з кришкою, тому що я все смажу під кришкою. Хто не знає, я вам скажу, що якщо ви смажите під кришкою, ставимо на невеличкий газ сковорідку, щоб вона прогрівалася. Коли ми смажимо під кришкою, небагато бере, швидше просмажується і небагато бере олії. Тепер Добре притрушую борошном. Пам'ятаємо, що в нас тістечко таке ніжне і береться до рук. Ось таке воно, дивіться, бачите? Отаке воно нам і потрібне. Ну так гарно, дивіться, яке м'якусіньке. От. І ось тепер ми оце борошно, скільки в нас є, ми його помалесенько вминаємо сюди, вмішуємо. Ось воно ось таке, бачите, воно не липне до рук, але воно дуже-дуже м'якесеньке. І розділяємо його, наскільки ви там хочете частиночок. Я розділю на чотири. Так, роблю такі кулечки. Цей шматочок підкатую гарненько, роблю, щоб він був такий рівномірненький, ось так. І гарненько і тоненько його розкачую. Так, сковорідка розігрілась, наливаємо олійки. Олійки дві-три столові ложки. Якщо у вас сковорідка з антипригарним покриттям, можете взагалі смажити на сухій сковорідці. Але я все-таки люблю, щоб вони були підсмажені і хрусткі. І ще один такий нюанс. Чим тоньше ви будете розкачувати коржі, ви бачите, я їх розкачую зовсім тонесенько, не як для коржів. Ось так. І ось тут один важливий нюанс. Вершкове масло, обов'язково, щоб воно було кімнатної температури. Отак. Тут немає значення дороге, дешеве. Можете взяти саме дешеве, яке тільки є. І ось так розтираємо його по коржу. Не товстим шаром. Ось так. І тепер, так як роблять, хто робив плачинди, той знає, витягуємо. Чому називається витяжний? Ось так. Витягуєте і до середини. Цю сторону так само витягуєте, витягуєте, наскільки це можливо. Навіть якщо порветься, не страшно. До середини. І так всі краї. Обережно, не спі... не поспішаючи. Ось так. Воно чим довше постоїть, тим еластичніше. Ось так. І до серединки. Притрушуємо борошном і розкачуємо.
Хочу вам показати, як вони, які вони стають. Ви тільки погляньте, вони такі тонесенькі, тонесенькі. І далі накриваємо кришечкою і смажимо до готовності. Тому беру терочку, беру сир і натираю. Ось так. А цей вже витягуємо. Доливаємо олійки і викладаємо наступний. І робимо такі прокольчики для того, щоб не надувалося. Цей, дивіться, який красунчик. І він такий, бачите, як бабуня казала, лахматий, тому що вони такі відслаюються, оці такі, гляньте, які шари. А вони ще як на сковорідки, бабуня як смажила, а вони отак ослаювали, такі робилися якісь кострубаті, вона казала лахматі. Подивіться, які тонесенькі, які пелюсточки. М, це щось неймовірне.
Ось так. Останній квадратненький я зробила. Такий зробила один із цукром солоденький. Так що хвилиночку вони постоять, і я вам розламаю і покажу. Почнемо із самих холодних. Тут я вже його поламала, поїла. Ось перший наш три слоя з вершковим маслом. Смак коржа, але із присмак, з таким вершковим присмаком. Сказати смачно, нічого не сказати. Він весь такий шарами, подивіться. Гляньте. Дуже-дуже смачний. Другий комбінований. Два вершкове масло, третє сир. Теж дивіться. І сир ви розламуєте, а там сирок плавиться. Це те, що я люблю. М-м-м. О. Дуже подобається мені такий, він хрустящий, хрустикий такий. Чуєте? Угу. В цьому більше сиру. Цей взагалі такий більше сирний. Тому що я люблю сирок. А цей останній такий ще дуже гарячий. Він карамельний. Теж дивіться, ось такими шарами. Але він солоденький, тому що Каліня полюбляє солоденьке. Ось так. Дуже таке. Всі вони такі смачні, що вам просто не передати. Дуже-дуже-дуже смачні. Ви дивіться, на, дивіться нам на світличко, вони такі аж прозорі. М-м-м. Дуже смачні. Так що готуйте. Коржі бувають різні, смаки в коржі бувають різні, але це все українські страви і це українська смакота. Не було раніше якихось там смаколиків особливих. Не було такого, що побіг в супермаркет через дорогу, купив, що схотів. Були оці коржі, були начинки і з кисломолочного сиру, не було твердого сиру, був кисломолочний. Були фрукти, були ягоди. Це все були коржі, це все було смачно разом з узваром або з якимось трав'яним чаєм. Це було неймовірно. Ось так.
Готуйте, хай вам смакує. І я кажу так, як завжди, нехай Бог благословить вас кожного і береже, щоб ніхто з вас, ваших рідних, не знав, що таке голод, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати, щоб ви жили в своїх домівках. Нехай Господь кожного з вас благословляє і береже. Тримаймося. Час нелегкий, але Господь з нами. А з вами, як завжди, я, Любов, зустрінемося.